Сакура Харуно та Рафталія. Зустріч в Україні. Весняний ранок у Львові був наповнений ароматом кави та вологого каменю після нічного дощу. Старе місто жило своїм спокійним ритмом, навіть не підозрюючи, що сьогодні тут перетнуться два різні світи. Сакура Харуно з'явилася серед вузької вулички ніби з рожевого спалаху чакри. Вона важко зітхнула, оглядаючись довкола. «Це точно не Коноха», – тихо промовила вона, поправляючи рукав червоного одягу. Її медичне чуття відчувало, простір тут був стабільний, але чужий. І водночас дивно теплий. На іншому кінці площі Рафталія зупинилася, стискаючи руків'я меча. Після чергової хвилі вона разом із Наофумі потрапила в невідомий світ, але на мить загубилася. Люди тут інші, подумала вона, дивлячись на перехожих без страху й ненависті в очах. Їхні погляди зустрілися біля старої ратуші. Сакура першою відчула напругу, воїтелька з напівлюдськими рисами випромінювала готовність до бою, але не злобу. «Я не ворог», – сказала Сакура українською, інтуїтивно використовуючи мову цього світу. «Ти поранена». Рафталія здивувалася, але повільно опустила меч. «Ні, але ти, шинобі. Твоя сила схожа на магію лікування». Сакура усміхнулася. «Я медик. І, здається, ми обидві заблукали». Вони сіли на лавку в парку, де каштани тільки-но починали цвісти. Сакура слухала історію Рафталії про хвилі, зраду і боротьбу за свободу. Рафталія ж уважно дивилася на руки Сакури, руки, що могли як зцілювати, так і нищити. «У твоєму світі теж була війна», – тихо сказала Рафталія. «Так», – відповіла Сакура. «Але ми навчилися боротися за майбутнє, а не за ненависть». Над ними майорів синьо-жовтий прапор, і обидві відчули дивний спокій. Україна стала для них коротким прихистком, місцем, де воїни можуть просто бути людьми. «Якщо знову почнеться бій», – сказала Рафталія, встаючи, – «я рада, що зустріла тебе тут». «І я», – відповіла Сакура. Навіть між світами можна знайти союзників. Коли портали знову відкрилися, кожна повернулася у свій світ, але спогад про тиху українську весну залишився з ними назавжди, як доказ того, що надія не має кордонів. Повністю відео буде опис та коментарі. Підпишись, щоб не пропустити наступне відео.